Європа не готова сьогодні для відсічі агресії Росії. Росія за 11,5 років воєнної агресії проти України кардинально модернізувала свої збройні сили. На сьогоднішній день генеральний секретар НАТО озвучив ці цифри, що фактично Росія зараз витрачає більше 40% свого валового продукту на збройні сили, на війну. А ми ще не дійшли до того, щоб 3% перевищити країн-членів НАТО. Тому розуміння небезпеки Росії точно призведе до якісної зміни в обороноздатності країн Європейського Союзу. І можу наголосити, що більше і більше розуміння, наскільки велика тут роль і можливості, і потенціал України. І на сьогоднішній день ми точно готові співпрацювати з нашими колегами, точно вже нікого не треба переконувати, і точно понад усе нам треба тримати єдність з партнерами.